Привіт! Ракурс трохи дивний, але байдуже. Зараз я хочу розповісти про своє екіпірування. Шолом типу fast. І перше, що ви бачите, це маска. Маску я використовую для їзди на мотоциклі або на техніці. Також у випадках перестрілки її обов'язково одягати в окопах. Далі, звісно, <laughs> це мій патч від 5.11 і, скоріш за все, він не оригінальний. Та байдуже. Далі це навушники. Навушники я використовую Impact Sport від howardl eight. І, скажімо так, коли я їх купляв, я думав, що я буду користуватися їми частіше, ніж зараз. Наступне це адаптер. Адаптер купляється окремо і рекомендую всім замовляти його десь за кордоном. Тому що, наприклад, в Польщі його ціна 700, а у нас беруть вдвічі більше.